Бомбосховище після капітального ремонту практично воно типове, планування і оснащення також типове, з повним переліком медикаментів та виробів медичного призначення, також стерильні набори хірургічні, довгострокові, які, за допомогою яких ми можемо, ну, в необмеженій кількості надавати медичну допомогу і також хірургічну медичну допомогу. Одночасно ми можемо провести три операції. Оснащена апаратами штучної вентиляції легень двома, електрокардіограф, відсмоктувач, інфузомати, перелік ліків, які потрібні анестезіологам, а також медичним сестрам при наданні медичної допомоги, хірург-, шовний стерильний матеріал, а також уже готові операційні хірургічні набори. В принципі, тут все, все, що потрібно. Оснащений кисневим балоном, засобами індивідуального захисту, також є повний набір білизни, ковдр, ну, все, що, все, що потрібно.
В нашому сховищі є навіть зала засідань, де спокійно розміщається близько сімдесяти п'яти осіб. В цій залі зараз ми проводимо і наші конференції, лікарські конференції, сестринські конференції, засідання медичної ради. Всі розуміємо про те, що тут це проводити безпечно. В нашому сховищі є запас продуктів харчування на деякий час. Тут є і питна вода, і електроприбори, є можливість нагріти чай, навіть кавою пригостити. І, ну, що є дуже добрим, зовсім недавно адміністрація міста нам надала набори сухих пайків, яких достатньо і для медичних працівників, і для пацієнтів, якщо, не дай Боже, прийдеться тут перебувати декілька днів, у нас запасу більше, ніж на три дні.